Це територія школи села Новоандріївка Кропивницького району. Тут розташували військово-патріотичний табір «Юний доброволець». Зранку у дітей розпочинається заняття з вибухотехніки.
До епіцентру вибуху лягаємо ногами. Тобто ноги схрещуємо, лівою рукою закриваємо шию, правою рукою контролюємо зброю. Чого не треба лягати спиною? Поясню. Граната може вам прилетіти щекою. Не почули хлопка, не буде вибуху. Значить, вас можуть вийти і просто ну, добити в спину.
Це військовий інструктор з позивним «Фріц». Він показує, які є гранати та міни, навчає дітей, як захиститися від вибуху гранати.
Це в мене вперше, але дуже приємно споглядати на те, що дітям цікаво. Цікаво вивчити матеріальну частину, цікаво дізнатися, як, наприклад, протидіяти. От зараз у нас були виявлення вибухових пристроїв, саморобних вибухових пристроїв.
Катерина Бондар з міста Долинська вчетверте відпочиває у військово-патріотичному таборі.
Я дізналася види, по-перше, зброї, по-друге, це правила безпеки, користування нею, запобіжні заходи, також заборони деякі, те, що взагалі не можна робити. Це мені подобається, дисципліна така розвиває відчуття такого контролю.
Для Максима Чутка із селища Новгородка це перший досвід відпочинку у військово-патріотичному таборі.
Для мене дуже важливий цей табір, тому що я хотів дізнатися, як це бути воєнним, та я хочу піти в воєнно-морський флот.
Після першого заняття діти шикуються і строєм йдуть на наступне. На шкільному стадіоні вони відпрацьовують звільнення захопленої ворогом території. Як це робити, їм показують інструктори.
Йдемо, не треба там присідати, те, що ми в фільмах бачили. Йдемо так, як ми йдемо, але з п'ятки на носочок. Приклад, я бачу контакт, контакт, контакт. Працюю, бам-бам-бам-бам-бам-бам. У мене є проблема, тобто в мене закінчились набої, мене прикривають, я присів.
Діти повторюють відпрацювання у парах. Єгор Касаткін з Кропивницького розповідає, чому навчився на такому занятті.
Як правильно поводжитися зі зброєю, як правильно з нею пересуватися, як нею володіти, дізнався, з чого вона складається.
Інструктор Андрій Ісаєв показує, яку зброю використовують.
Використовується зброя М М Г, з неї не можна стріляти та вести вогонь.
Відпочивають після занять та сплять діти ось у таких наметах. Кропивничанка Світлана Савєльєва розповідає про умови для занять та відпочинку.
Я із дитинства мріяла побути в військовому ліцеї, військовому табору, пожити в наметі, дуже класні співмешканці. Харчуємося дуже добре. Я навіть думала, що ми будемо гірше, а ми наоборот краще харчуємося.
Чому навчає дітей у таборі, пояснює його керівник.
Це бойова підготовка, це тактична медицина, тактика. О, завершимо стрільбою з бойової зброї на полігоні. Е, і потім ще буде у нас топографія, о, дуже серйозна.
Ну, намагаємося дати стислий курс. По суті, це курс молодого бійця.
У таборі діти перебуватимуть до п'ятнадцятого липня. За день до від'їзду складуть екзамени. За їх результатами отримують посвідчення юного добровольця. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.